Всі ракетні удари, які Росія наносила останніми місяцями, та й раніше, в принципі, це ж удари, де працюють ще й навідники, колаборанти, люди, агенти Еф Ес Бе. І, на жаль, я змушений констатувати, що ця проблема продовжує залишатися. Величезна кількість, вибачте, громадян іноді України, які мені важко судити, якими намірами, мотивами, напевно, переважно грошовими, менш за все ідеологічними, я впевнений, але грошовими мотивами наводять а, російські ракети на українську цивільну, енергетичну та військову інфраструктуру. І ці-, Служба безпеки України періодично звітує про виловлювання таких осіб. На мою глибоке переконання, максимально жорстке показове покарання має бути щодо цих осіб. Тут ще звертаю увагу на деяких блогерів і зівак, які дуже люблять знімати ракетні обстріли і е, балувати в лапках своїх е, е, підписників е, ексклюзивну інформацію. Ну, ще б через півтора року війни у нас величезні проблеми з культурою поведінки більшості населення в умовах воєнних дій в повітрі. На жаль.